Доброго дня всім! Хто абетку з вас вивчав, різні букви зустрічав, кожна з них від А до Я промовля своє ім'я. Лиш одна із них німа, в неї голосу нема. Здогадався, певно, всяк. Звуть цю букву м'який знак. Дивіться, м'який знак дуже засумував. Він гадає, що нікому не потрібен. Давайте піднімемо йому настрій і покажемо його необхідність в абетці. Додай м'який знак наприкінці слова та й промов його. Слухай і дивись на екран дуже уважно. Знак це дивний, безголосий, але користь він приносить. Хто сердитий і твердий, зробить добрим знак м'який. Там, де колосився лан, пронеслась красуня лань. В тих краях, де росте рис, проживає хитра рись. Чумаки везуть до сіл з Крима білу файну сіль. Букву цю не пропускай і писать не забувай. Буква м'який знак звуку ніякого немає, не позначає вона звук. Але він впливає на м'якість попереднього приголосного. Давайте цю літеру пропишемо і виліпимо. Зробити це дуже просто, тому що її ми, мабуть, вже писали чи ліпили. Ось подивіться, ліплю букву Р. Тепер переверну. З'явився м'який знак. Пишемо. Паличка вертикальна і півовал тільки знизу. Молодці! Дивіться, м'який знак вже став веселішим. І Всі приголосні кружляють біля нього. Проговоримо їх: В, Н, М, П, Р, С, Т. Давайте ці суворі приголосні перетворимо на м'яких і добрих. Вимовляй разом зі мною. В, Н, М, П, Р, С, Т. Молодці! Дуже тяжке буде зараз завдання. Але якщо ти його виконаєш за час пісочного годинника, можеш сипати до свого шкільного кошика по одному балу за кожне вірно збудоване слово. Ось вам слова: гарний, зірочка, матуся, малий, білий, ручки, голівка, зайчик. Перетвори ці слова за допомогою м'якого знаку у зменшувально ласкаві. Наприклад, гарний, гарненький, свіжий, свіжесенький. А тепер ви готові? Почали! В Мене вийшли такі слова: зіронька, матусенька, маленький чи малесенький, біленький чи білесенький, рученьки, голівонька, зайчисько. Всі молодці! Ми гарно попрацювали. До нових зустрічей!